Так, випробування охоти. В общем, план такий, підготував ну, дистанцію. Перевірив, замість накольників сірники. Датчик. В общем, зараз запускаю. зводиться на десь 6-7 хвилин. Дальнє взведення відходжу десь на 40 метрів. І по плану йду до неї звичайним шагом. Чекаю, поки спрацює ну, перша міна. Ну. Після того, як спрацює, ну, що вона мене побачила, буду питатись дурити, підходити, ну, підходити до неї так, щоб якби не побачила. Ну, Подивимось, що буде. В общем, взводимо все загорілось. Не то само, що І відходимо. Так. Що тут 8 хвилин вийшло. В общем, пішли. 35. двадцать пять, двадцать пятнадцать, уже видно десять. Щось вона, блядь, не бачить, ніхуя. О! Є. Е. п'ять метрів, блядь. П'ять метрів. Воно спробуємо відійти. Зараз спробуємо підходити так, щоб не почула. А це ми підходимо один шаг, ну десь, мабуть, в 5 секунд. Так як вона 3 секунди обробляє дані. Ну иначе выхода. Ну и до речи она при всем еще и жужжить. и меняется тон чомусь так что у нас тут два серняка сработало. первый это другой ну логика работы та что и прописано то бишь працюет по черзі. Так. Ну, собственно, вже більш-менш усе зрозумів. Зараз спробую ще цікаво подивитись, що буде, якщо від неї відкусити одну міну. Якби відкусити, блядь. Тут це п'ята, четверта. А де у мене третя? Третя. От зараз третю відкусимо. І подивимось, що буде. Ага. Сходу спрацювання. Ну тільки однієї. І, кстати, до речі, щось я не зрозумів, чого у нас працювало. Я його не відкусив. Ну Но... зараз вот спробуємо. Неудобно, тонкий проводок о відкусилось. и то бишь вона меня почула пока я вот усмыкал золото и спрацювала в общем по ходу озымки смыкать и можно смыкать можно По шерсть видны так а ну Она меняет звук, блядь. Yeah. П'ята и з невеликою затримкою, затримкой неодночасно вробила самоліквідацію. Ну, собственно, мабуть, усе. Усе з ней зрозуміло. Так, продовжу експерименти з охотою. Зараз хочу спробувати способи як її зняти. В общем, походу вона взвелась, зараз буду до неї йти метрів 7 між нами і пішли. 5 секунд між шагами. Шаги не питаюсь робити м'які. Тобі ж досить грубо ставлю ногу. Ну, отримую 5-6 секунд між шагами. Слышно, як вона жужжить, ну, принаймні мені. В общем, пройшов ніхуя. Так, експеримент перший. Не зовсім я зрозумів, що буде, якщо відкусити окрему міну. Повторюю. Як бачите, ніхуя не було. Експеримент 2. Виключити її. Тож ніхуя вона дозволяє себе виключити. Так, врубаємо по нової. Це який у нас був п'ятий. Так, загорівся светодіод. Сейчас перезапущу себе таймер. В общем, 6-7 секунд і ой, 6-7 хвилин, я 7 хвилин чекаю. За цей час вона взводиться. Так що нехай взводиться, пішов я на стартову і будемо дивитися далі. Так, слідуй експеримент сейсмічні помехи. Ну, ідея яка? Підійти до неї десь метрів на 5 і хуярити кувалдою, блядь, блять по землі. Блядь. Подивитись, що воно з цього рая буде. Так, ну і пішли. Підходимо, щоб воно не спрацювало у нас. Ну і зараз ще пробую представним шагом йти. На другу ногу, блядь, буквально так, на носочок ставлю. Ну, підійдемо ще на метр. О, О тепер, блядь, робимо її сейсмічні помехи. Ну і ніхера. Скажем так, тут аж мене підкидає, блядь, ніхуя, вона на це не реагує. Це вам відповідь на всякі оті хуйовини, блядь, які там дехто виробляє і вони повинні стояти в ґрунті і ото, блядь, імітувати щось, гупати по ньому, блядь. Ніхера воно на це не працює. Оце, скажімо так, швидким шагом, блядь, пішов до неї і відповідно в'їбав у нас... Де ти, блядь, в'їбавший? Другий повинен був в'їбати перший вже вечері. Я ніхуя не бачу, оце перший він в'їбав Далі так, а далі мені треба, щоб вони всі спрацювали хочу глянути самоліквідація чи прокачає 50 метрів лінії. Ну і просто. Ну і до речі, чутливість така собі в неї. А ну, ще хотів отак зробити. Тобе нихуя. Тон меняется. Она что-то там думает, но команду на подрыв не выдает. Ну, еще постребуем. Я. Угу. Досить задумчиво, блядь. вийшло в цей раз. А задумчиво я датчик заглубив трохи. О, от зараз взагалі спрацювало блядь, від спроби присісти, совпали, мабуть. І таке було в перший раз. І таке було в перший раз так є Є. останнє останнє, до речі, не побачу. Бо відкусив якраз п'яту міну Коли перевіряв. Ну попробуємо зараз Походити Подивитись Поприсідати і бійво мать, блядь Не, а от походу ніхуя вона не в состоянии прокачати оцю лінію Вже та п'ята б'єбанула ебанула хуй знаковы, але серник на самоліквідації не паше ну. Мабуть ще зроблю один підхід, поставлю прямо в цьому місці, але датчик поставлю на поверхню. І подивлюсь, що буде. Так, ще один експеримент з охотою. В общем, граюсь з установкою датчика. Пытаюсь подивитися. Як воно? О! Ну ті самі 5 метрів впіймало. І краще, ніж коли датчик був заглублений. Пятый. Мне интересно было насколько самоликвидация с протеином. С у нас был пятый. Після метрів воно не прокачало. Не прокачало. Що теж наводи на мисля? Що теж на мисля? Так, черговий експеримент з глибиною датчика. Заглиблення. Заглубив ще більше. Мені здавалося, що від цього стає тука гірше. І от мені не здавалося. Заглибив його зовсім О! І спрацювало майже коли на неї наступив. Пливість значно хуже, коли він заглиблений. Отак робити не треба. Бачите, це навіть четвертий кроки, але це визиває спрацювання, якщо просто постукати об землю, щоб в нього... Нас збиралася команда. Так, ну давай вже. запускай Є, сама ліквідація є. Так. Так, пробую дети зарази підповзати. От вже приповз і ніхуя вона щось мене не побачила. Зараз спробую від неї сидячи. Ведь штовху ось відповзати. В общем, повзатынок. О, о, тут же спрацювало. А ну ще раз. Взагалі повзати можна, но ім'я повзати. Якщо жопу переносити з ударом жопу об землю, ну сидячи, то це може впіймати. Якщо просто повзеш, не бачимо. Буде, якщо пострихати, ще наче так не пробуємо. Пробую навколо неї пригаючи переміщуватися. Чим налаштована на тока на шаги і останній. Все, все снизь зрозуміло, далі підемо за стол підбивати і то.